Доброго дня! Ми продовжуємо розповідати про спеціальності в Польщі, самі затребувані. Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном, коуч вибору професії, і на своєму каналі Education Omelchenko я розповідаю саме про такі найпопулярніші або найчастіше запитувані спеціальності. Сьогодні про менеджмент. Отже, що таке менеджмент? Та? Менеджмент – це система, що передбачає здійснення способів, методів, принципів управління, уміння спрямовувати працю людей, їх знання, досвід, інтелект на вирішення поставлених цілей. Особливість спеціальності менеджмент є у тому, що необхідні знання з математики. Це не гуманітарна спеціальність. Вона відноситься до спеціальності економічного профілю, зверніть на це увагу, і має дуже широке коло застосування і потребує визначення, чим саме в менеджменті ви хотіли би займатися. І бажано це визначити наперед, перед тим, як туди вступати. Традиційно в Польщі бакалаврська ступінь – це три роки, магістерська ступінь – два роки, і менеджмент можна вивчати як на бакалавріаті, так і на магістратурі, навіть якщо у вас бакалавріат до цього був не менеджмент. Як вступити на менеджмент в Польщі? Традиційно вступним іспитом для українців, які навчаються платно, буде іспит зі знання польської мови для приватних вишів на рівні Б один, для державних вишів на рівні Б два, і вже кожен університет, кожен факультет сам визначає, чи це буде онлайн-тест, чи це буде онлайн-співбесіда мотиваційна, чи це буде іспит, на який потрібно приїхати і написати його безпосередньо в університеті, чи достатньо просто мовного сертифікату мовних курсів, де вказано, яку кількість годин ви вивчали польську мову, який рівень ви досягли. Наприклад, наші курси польської мови дають такий сертифікат, і велика кількість університетів цей сертифікат приймає. Але якщо там стоять іспити, то іспити потрібно буде здавати. Для державних вищих навчальних закладів потрібно звернути увагу, що можуть затребувати сертифікати З Н О, результати мультипредметного тесту і особливо подивитися на математику, на оцінки з цього предмету. Які існують спеціалізації в менеджменті, оскільки потрібно буде обрати спеціалізацію або на після другого року навчання, або після першого року навчання. Це теж залежить від програми в тому вищому навчальному закладі, в якому ви хотіли би навчатися. Що зайде в менеджмент? Маркетинг, підприємництво, керування бізнесом, сталий розвиток організації, управління персоналом і можуть бути ще деякі інші спеціалізації. Як обрати серед університетів Польщі, бо ну, майже чотириста університетів Польщі, більш ніж чотириста університетів, переважна більшість мають спеціальність менеджмент у тому чи іншому вигляді.
Коли так багато університетів, то можна зробити собі певну підказочку, подивитися на рейтинг університетів польських, що саме можна було би обрати. Зараз ми подивимося. До речі, в цьому відео ми подивимося, і це посилання буде в тексті під відео, щоб ви теж могли досліджувати університети в рейтинговій системі польській, і, ну, і дізнатися, який університет, яке місце вони, воно займає. Так. Управління або менеджмент. До речі, запам'ятайте, будь ласка, це слово, воно буде у нас в тексті під відео. От ми бачимо, є такий рейтинг перспективи, називається. От перші п'ятдесят університетів стосовно якості, стосовно працевлаштування, стосовно оцінки роботодавців в Польщі зі спеціальності менеджмент або управління. Ну, перша позиція Академія Леона Козьмінського в Варшаві, це приватний виш, друга позиція університет Варшавський. До речі, на ці університети ми теж з вами звернемо увагу. Але якщо така кількість пропозицій, якщо стільки університетів пропонують спеціальність менеджмент, то виникає питання, де працювати з такою спеціальністю. Знову ж таки, традиційно ми з вами подивимося сайт польський Працюй точка пе ел, посилання буде в тексті під відео, де можна знайти таку роботу. Ну, шукаємо по спеціалізаціям. Ну, наприклад, спеціалізація маркетинг. Є спеціаліст маркетингу, директор, асистент, керівник, там, трейд-маркетинг і таке інше. Давайте просто поки що подивимося спеціаліст з маркетингу. Що так, є спеціаліст в офісі, є спеціаліст комунікації, є бренд-менеджер, є спеціаліст контекст-маркетингу, є спеціалісти діджитал-маркетингу, тобто спеціалістів з маркетингу, листаю, я листаю, листаю, спеціаліст з продукту. Полистайте це посилання, це дуже-дуже цікаво, чи взагалі, коли ви обираєте якусь спеціалізацію і якийсь факультет, якусь програму, де потім можна працювати, де проходити практики, де можна чомусь навчатися. А от в деяких вакансіях навіть стає рівень заробітної платні, вказується, тобто це доволі такі цікаві для нас з вами моменти. Так, з спеціалістом маркетингу ми подивилися, але це ж не всі спеціалізації, які там у нас могли би бути. Тому спробуємо ще подивитися на, наприклад, Ага. Ну, менеджерів дуже багато, продакти, вен і так далі. Давайте подивимося на Human Resource. H R-менеджер, управління персоналом, Human Resource. Чи можна таку знайти роботу? Так. Операційний менеджмент, керівник відділу, регіональний керівник, менеджер, менеджер. От з менеджером з управління з персоналу вже менше вакансій, да? Тобто ми бачимо, що є лідер відділу рекрутації, є H R бізнес-партнер, і, в принципі, менше пропозиція, ніж на маркетинг. Тому, ну, підприємництво, таку спеціалізацію взагалі, я думаю, на сайті пошуку роботи ми не знайдемо, що десь беруть на роботу підприємця, підприємець сам собі створює робочі місця. Але перш, перш ніж ви вступаєте, перш ніж думаєте про свою спеціалізацію, варто було би звернути увагу на те, які спеціалізації найбільш затребувані, і що саме ви хотіли би вивчати, і як співвіднести, да, те, що вам подобається, із тим, що затребувано на ринку праці. Щоб обрати університет, ми зараз подивимося приватні і державний виш. Звісно, що приватний виш в Польщі має теж різні рейтингові місця, тому, оскільки ми спираємося на рейтинг перспективи, дозволимо собі подивитися на Академію Леона Козьмінського, приватний виш в Польщі, який займає перші лідируючі міста зі спеціальності менеджмент або управління. Посилання на цей сайт буде під відео, відкривайте, дивіться, вивчайте, досліджуйте цей сайт. І те, що стосується менеджменту, коли ми говоримо про Академію Леона Козьмінського, треба сказати, що там є навчання англійською мовою і є навчання польською мовою. Зараз ми дивимося суто польську мову, можете зайти і подивитися, що тут з англійської мови. Тобто три роки ви навчаєтесь польською мовою, ліцензіат, тобто бакалаврська програма, програма, засади рекрутації, оплати, тут всі є розділи. До речі, є спеціалізації, які у вас будуть: маркетинг, підприємництво, управління бізнесом і управління сталим розвитком. Є на язику англійським, є польською мовою навчання. І ви можете тут всі пунктики дослідити, подивитися відео, дослідити, чи підходить вам цей університет. До речі, хочу зауважити, що перший рік навчання в цьому університеті коштує чотирнадцять тисяч вісімсот злот, другий рік п'ятнадцять тисяч вісімсот, третій рік шістнадцять тисяч дев'ятсот. Це доволі дорогий виш в Польщі. І, ну, перший рейтинг, перше місце, відповідно, і, да, якість освіти а, потребує і певних таких витрат, які ми несемо.
Крім того, ще є пафосні вузи, які знаходяться на перших рейтингових позиціях. Менеджмент є і в інших приватних університетах Польщі, де умови вступу або умови оплати можуть бути більш демократичними. Ви маєте право і на це звернути увагу. Знову ж таки, один із таких вишів, який обирався рандомно, до речі, да, це у нас Вища школа підприємництва і адміністрації в Любліні, де навчання буде коштувати приблизно тисячу євро на рік. Це доволі демократична ціна для Польщі. Посилання будуть під нашим відео, ви зможете ознайомитись з таким вищим навчальним закладом і подивитися, да, у цьому посиланні, що буде, яка місія, для кого таке навчання, три роки навчаються, спеціалізації будуть, да, у інновації управління фірмою, про що ця спеціалізація, управління персоналом, про що це ви можете прочитати, управління інноваціями, знову ж таки, про що це, да, кар'єра, де потім ви можете працювати. Тобто ви можете дослідити цей сайт, подивитися, як платяться рочна плата, семестральна плата, помісячна плата обрати, як вам буде зручно. І в такий університет, в принципі, вам достатньо рівня бе один, ви пройдете співбесіду, і цього буде достатньо, щоб вступити і навчатися саме в такому приватному виші менеджменту. Тобто таке навчання буде коштувати більше, ніж в два рази дешевше, і проживання у Любліні теж буде дешевше, ніж проживання у Варшаві. Бюджет освіти теж дуже-дуже важлива складова, скільки ви можете інвестувати в свою освіту. І той виш, який ми зараз з вами розглядали, Вища школа підприємництва адміністрації в Любліні, вона не входить в рейтинг п'ятдесяти найперспективніших. Але ви можете там завершити бакалаврську програму, а на магістерську програму з менеджменту вступити в самі-самі престижні виші. Про самі престижні виші державні, знову ж таки, згідно рейтингу, хочу вас познайомити з дуже відомим університетом, Університет Варшавський. У кожній країні є такі пафосні вищі навчальні заклади, які якби обличчя всієї країни, обличчя всієї освіти. От є такий Варшавський університет, є менеджмент, факультет менеджменту у Варшавському університеті. Що стосується Варшавського університету, да? Знову ж будуть посилання на все-все-все, що ми показуємо, розповідаємо. І що тут важливо, на що потрібно звернути увагу, да? Що ви відкриваєте це посилання, детально, детально всі ці злачники вивчаєте, всі вкладинки. Вивчати ці вкладинки доволі важко. Якщо ви відкриваєте таку вкладинку, де є рекрутаційні вимоги, то тут майже п'ятсот сторінок. Це величезний виш. Нас цікавить факультет менеджменту, і нас цікавить інформація, яка знаходиться в пункті сто двадцять п'ятому, сторінки триста четвертій, ви зможете це подивитися, але там вказані е, наступні вимоги для співбесіди. Абітурієнти, які не мають документа про знання польської мови, визнаного Варшавським університетом, мають пройти перевірку щодо знання польської мови. Це буде співбесіда на знання польської мови, але вона буде проводитися за змістом статей економічного розділу щоденника Річ Посполита. Тобто ви не тільки маєте на Б два вивчити польську мову, готуючись до такої співбесіди, ви маєте виштудіювати економічний розділ цього, цього щоденного видання і розуміти економічні процеси в Польщі для того, щоб при вступі продемонструвати вже польською мовою, вже знання польської економіки, вже знання певних тенденцій. Початок подачі документів в польські виші стартує зазвичай в приватні виші з початку травня, державні виші, наприклад, у Варшавський університет з початку червня, і завершується такий прийом документів зазвичай шостого-сьомого липня, іноді п'ятнадцятого липня на деяких університетах і факультетах. Це дуже-дуже мало часу для того, щоб оформити документи вчасно, зробити всі переклади, все загрузити, все сплатити. Це дуже великої оперативності потребує. І результати вступу, наприклад, у Варшавському університеті ви вже знаєте з двадцятого липня, як і в більшості університетах. Коштує таке навчання від двох з половиною до трьох тисяч євро на рік, бо це топовий вищий навчальний заклад Польщі. Отже, знайомтесь з посиланнями, придивляйтесь до Варшавського університету. Цікавий виш, доволі важко навчатися, бо дуже конкурентно туди і вступати, і навчатися. Що хотілося б ще сказати з досвіду одинадцяти років навчання студентів в Польщі в спеціальності менеджмент. Ми допомагаємо. Допомагаємо зрозуміти, маючи пакет супроводу, який рівень ваш, на якому рівні ви зараз готові сприймати менеджмент, у яких саме університеті. Ми розраховуємо з батьками кошторис витрат, чи це буде Варшава, чи потрібно е, знімати окремо житло не в гуртожитку, а квартиру, бо, наприклад, приватні виші не мають гуртожитків, державні виші мають гуртожитки, але не завжди і не всім хватає місця у гуртожитку. А, тому чи це Люблін, чи це Варшава, знову ж таки, треба розрахувати. І розрахувати власні сили, зважаючи на те, коли ви прийняли рішення. Якщо в мене був такий досвід, да, у лютому людина приходить, каже, я ще не вивчала польську мову або знаю десь там щось на рівні А один, і я буду вступати у Варшавський університет. Ви чули, що Варшавський університет потрібен Б два, і потрібно ще й співбесіду здавати з економічного розділу Речі Посполитої там, газети.
Тобто, реально чи вивчити на середину липня польську мову на такому рівні? Не знаю, не думаю, напевне, ні. Щоб отримати вступ, вхід на таку освіту, має бути польська рівня Б два, дуже гарна, це щонайменше два роки навчання польською мовою. одинадцять років ми організуємо курси польської мови, тому ми чітко розуміємо, що якщо у нас люди навчаються три чи на тиждень по дві години, два роки, то вони можуть тоді претендувати на такі, на таку високу планку і на такі виші. Крім того, що, на що хочу звернути вашу увагу, що оперативність, свідоцтво про повну середню освіту видається нам на початку липня, а прийом документів завершується вже шостого липня. Тобто оцініть, чи здатні ви так оперативно подати документи, правильно подати документи до вищого навчального закладу. Якщо ні, то звертайтесь до супроводу для того, щоб все відбулося вдало. Та, існує друге коло набору, да, існують вищі навчальні заклади, які мають інші ем, часові рамки, але більшість державних вишів закриють прийом документів шостого-сьомого липня, і ви маєте все встигнути. Це канал Education Omelchenko. Будемо розповідати про всі нюанси, особливості, що, як, чому. Пишіть нам у коментарях, які спеціальності вас цікавлять, про що ви хотіли би дізнатися ще. Ми будемо ділитися інформацією. Мене звати Наталія Омельченко, я консультант з освіти за кордоном. Дякую вам за увагу і дякую за те, що приділили час цьому відео.